24 лютого ми з моєю мамою зустріли в різних містах. Вона в Києві, а я в селі Миколаївській області. Це був тяжкий день. Це був день, коли змінилося все. Я дізналася, що таке невідомість, відчула її повністю на собі. Це був перший день, коли я повністю просиділа в телефоні і не за Тіктоком там чи іншими соціальними мережами, а саме за новинами. Коли кожну хвилину виходить по 2-3 новини, і ти переглядаєш всі ці новини, щоб дізнатися, чи загрожує тобі прямо зараз щось, і зробити якийсь висновок та обдумати наступні дії.
Коли почалась війна, ми в двох цих містах, яких дуже страшно. Тобто і Київ, жах відбувався в Києві, і жах відбувається в Миколаєві. В мене паніка, я не можу потрапити додому, я не можу потрапити до Миколаєва, тому що в перший ж день було пошкоджено залізничний вокзал Миколаєва, розвели мости, і в місто потрапити було зовсім неможливо. Зовсім. Приїхала в Миколаїв, добиралася просто попутками, різними попутками, забрала дочку, але ми ще хотіли залишитись в Миколаєві, тому що я все ж таки вдома, вдома спокійніше, і вся сім'я разом, і нам гуртом краще було б. Але якось одного ранку нам сказали, що сусіднє село повністю зруйновано, а наше залишили без всіх комунікацій. У нас не було ні світла, ні мобільного зв'язку, ні газу, ні інтернету, нічого. Тоді ми вже прийняли для себе таке рішення виїжджати з міста. Ми з дочкою виїхали, але в нас залишилась там ще бабуся, прабабуся. А вони не хочуть евакуюватися.
Я перший раз в таборі, я загадувала це бажання ще в минулому році, і я, звичайно, погодилась, тому що мені вже 15 років, а це такий вік, де не завжди вже беруть в табори. Це такий, я б сказала, останній рік. Тому я дуже рада цій змозі, що я дуже в доброму таборі, в мене з'явились друзі, купа розваг. Я перший раз в горах, тому що я з Миколаєва, там один степ, я ніколи не бачила гір. Це перший раз у нас є походи, ми ходили на капище, ми ходили до замку.
Мені тут дуже подобається, і я вам хочу сказати, що тут дуже подобається всім батькам. Ми, батьки, тут відчуваємо себе дітьми. Ми також відпочиваємо. Ми тут релаксуємо, відновлюємось, ми перезавантажуємось, тому що війна, вона, це ж все-таки стрес. Стрес, і коли ми в такому стані пригніченому, то це все і дітям передається. А тут ми всі маленькі діти. <laughs> Тут за нами так само піклуються, як і за дітьми. Точно так само. Психологи тут дуже добрі. Вони працюють і з дітьми, і з батьками. І в нас були такі Дуже захоплююче заняття. І багато чого після цих занять ти можеш зробити про себе якісь висновки, ти розумієш уже, куди тобі прямувати, як, що робити, куди дівати свої емоції, як з ними впоратися, як дати собі раду, як дати раду комусь. Тобто це дуже добре. Ніколи не думала, що я так відкриюсь, ніколи не думала, що я так перезавантажусь і що мені настільки буде добре і психологічно, емоційно. Ну, я просто в такому, знаєте, як острівок щастя. За фондом Ріната Ахметова я спостерігаю ще з 2014 року. Я підписана на його сторінку, я бачу все, що він робить, і я розумію, що найбільше він піклується про дітей. Це людина з великим серцем, це таких мало дуже людей. І я йому дуже вдячна, я думаю, йому вдячні всі, вся Україна, тому що стільки він зробив за період з 14 по 22, це дуже багато. А стільки він зробив за цей маленький період, це, мені здається, ще в 100 разів більше, чим було з того часу.